Всім привіт! Бігаючи по аукціону Віоліті, натрапив на рекламу цікавого лоту під назвою одна гривня. Лот рекламується. І у нас тут прописано він як інкузний брак. Звісно, багато чого цікавого я вже бачив, але такого ще я не бачив. Це для мене вперше. Ось така ось гривенька Володимир Великий з одної сторони, а з іншої сторони ось таке ось чудо. Чудо-юдо, я б сказав. Бо в мене слів просто немає. Бачите, який он інкузний брак получився десь в гаражі більш за все що. Якщо подивитися на поле монети, видно, що як щось зверху налито, і відповідно покладена монета, яка більше всього що на який-то олов'яний сплав чи щось типу такого, було налито на іншу монету, придавили і відповідно це діло нагріли, бо тут видно і края такі якісь дуже, дуже-дуже скудні, також видно тут воздушні прослойки, які виплили на поле монети відповідно. Ну і напис дуже і дуже цікавий. Кому, кому це ще не було зрозуміло, можна подивитися ось наступне фото. Вага монети чотири і дев'яносто три грами, що відповідно, я навіть не знаю, яка це повинна бути монета, бо одна гривня важить три і три грами, дві гривні чотири грами, а тут от така ось товстушечка. Ну і тут також видно фото, звісно, якість дуже плачевна, але видно, що з одної сторони щось трішки виступає. Це явно не тінь, бо тінь йде знизу, а тут йде зверху. Ось бачите, який народний потік йде і відповідно продається. Хоча я, звісно, такі лоти після продажі стараюся, як то кажуть, не рекламувати, як деякі можуть подумати, але ж це такий трешак, що просто неможливо було пройти мимо. Так що дивіться, які рарики продаються по рекламі, в принципі, відповідно, вже з двадцять першого числа рекламуються і, в принципі, як на мене, вже повинні були б його все-таки, все-таки, як то кажуть, заблокувати. Так що гарних торгів продавцю, а ви дивіться, і в принципі можна зробити навіть краще. Дякую за увагу, бережіть себе, все буде Україна!